А хто дома чекає?
Дружина.
Передаєте привіт?
Приїдуть, все, донечко. Дорогенька моя, я приїхав.
Сльози радості й довгоочікуване полегшення – це емоції звільнених з полону. На цих кадрах військовослужбовець із Підзамочка, що на Бучаччині, 58-річний Михайло Баран. Чоловік ніс службу на Куп'янському напрямку у 14-й окремій механізованій бригаді. Михайло зник безвісти у травні 2023 року, провів у російському полоні понад 2 роки. Але рідні не втрачали надії, що одного дня він таки повернеться.
Про його звільнення в першу чергу я дізналася від координаційного штабу, які надіслали мені СМС на телефон. Там було повідомлення: вашого чоловіка сьогодні звільнено з полону. Я була така щаслива в той час і дуже хвилювалася, тому що я очам своїм не вірила, що таке могло бути. Я дуже чекала на такий приємний, можна сказати, день, коли нарешті його звільнять. І в мене емоції аж перехоплювали. Ми ще з ним не розмовляли, так як він ще не дзвонив, і я не чула його голосу. Надіюсь, що скоро він подзвонить і ми зможемо з ним порозмовляти нарешті. Я ще не бачила повністю його вживу, але зміни невеличкі є. Обличчя трішки бліде і трошки худенький. До лав ЗСУ він приєднався ще з 2014 року. А коли розпочалась повномасштабна війна, він знову взяв до руки зброю. І це було восени.
Поки Михайло проходить реабілітацію, на нього вдома чекає велика рідня – брати й сестри, дві доньки, два внуки, дружина.